У Києві біля станції метро Житомирська розгромили гральний зал. Близько сотні активістів, які називають себе організацією «Наждак», розтрощили кілька комп'ютерів за лічені секунди. Через кілька хвилин від початку погрому приїхали п'ять автобусів з міліціонерами, бачила Наталка Калінка.
Хлопці, які називають себе організацією «Наждак», розгромили гральний зал за декілька секунд. У залі кілька розбитих комп'ютерів, ні керівництва, ні відвідувачів у приміщенні не було. За хвилину тут сотня міліціонерів у шоломах із кийками. Силовики блокують усі виходи.
Мы разгромили один из залов незаконного игрового бизнеса, и сейчас мы хотим уйти. Э, Вызванная милиция пока блокирует э, двери, наши активисты не будут э, делать сопротивление работникам милиции. Мы просто просим, попросим сейчас начальство, чтобы нас отпустили, и мы спокойно уйдем без всяких провокаций.
Міліція обіцяє відпустити тільки після того, як хлопці познімають маски та покажуть документи.
У кого есть какие-либо запрещенные предметы, выкладывайте, мы их смотрим. Если ничего запрещенного нет, представляетесь, мы вас записываем, мы на сегодня с вами прощаемся. А потом с вашим организатором, со старшим будем завтра встречаться и обсуждать, в чем проблема. Конечно, конечно, молодые люди.
Якщо, дивіться, я попереджую так, працюють працівники міліції, вони в форменому одязі, я вас попереджу, працівники міліції. Начальник карного розшуку працює, я замначальника міліції міста Києва. Значить, якщо ви будете здійснювати непокору, до вас будуть застосовані заходи фізичного впливу. Це я вам можу пообіцяти, ви про це дуже добре знаєте.
На тих, хто буде чинити опір, на вулиці біля входу чекають автозаки та чергують іще двісті силовиків. Наталка Калінка, Євген Чижик, Перший національний.